Шановні колеги, чому 3704? Тому що цей законопроект вирішує комплексну проблему для людей, які борються за свої права на дешеве розмитнення. Він знімає цю проблему в корні раз і назавжди, і ми більше до неї не повертаємося. Єдиний плюс законопроекту, який ми зараз обговорюємо, полягає в тому, що він дасть можливість сьогодні зняти питання по штрафуванню людей, які продовжують їздити на таких автомобілях. Все. У нас дуже складна вилка. Ідемо назустріч по одному питанню, але не вирішуємо цю проблему комплексно. Це те саме, що ми робили по питанням СЕЙ ФОП. РРО, знімати їх тимчасово на рік чи знімати їх назавжди. Я прихильник комплексних рішень, але приймати рішення вам. Наша депутатська група закликає підійти до цього питання комплексно. І навіть якщо ми наберемо зараз необхідну кількість голосів за цей законопроект, все рівно потім вернутись до 3704, якщо для цього навіть потрібно буде провести позачергову сесію.